Привіт, я Діма. Давай розповім про Землю. Земля – наш дім. Перше, що таке Земля? Земля – це третя планета від Сонця та єдина відома планета, на якій існує життя. Вона має воду, повітря, клімат і атмосферу, які створюють ідеальні умови для людей, тварин і рослин. Друге. Основні факти. Вік Землі приблизно чотири з половиною мільярда років. Радіус шість тисяч триста сімдесят один кілометр. Склад: ядро, залізо, нікель, мантія, розплавлені гірські породи, кора, тонкий зовнішній шар. Атмосфера складається з азоту сімдесят вісім відсотків, кисню двадцять один відсоток та інших газів. Третє. Вода на Землі. сімдесят один відсоток поверхні покрита водою, лише три відсотки прісна вода, придатна для пиття. Океани регулюють клімат і підтримують життя. Четверте. Чому Земля унікальна? Має кисень, воду, магнітне поле і атмосферу, які захищають від шкідливого космічного випромінювання. Єдина планета з біосферою, системою, де всі живі організми пов'язані між собою. П'яте. Проблеми, з якими стикається Земля. Зміна клімату, забруднення повітря, води і ґрунтів, вирубка лісів, вимирання тварин. Шосте. Що ми можемо зробити? Економити воду і електроенергію, сортувати сміття та зменшити використання пластику, садити дерева, підтримати екологічні ініціативи.